Усім привіт! Сьогодні оглядаємо смартфон, новинку від компанії Oscal Marine два. Цей смартфон — це відносно бюджетна модель, але трошечки вище по ціновому класу, між бюджетним і середнім ціновим сегментом. Актуальні ціни можете подивитись за посиланням в описі в нашому магазині. Ну а ми починаємо цей огляд. І почнемо ми його, звичайно ж, з комплектації. І перш за все зверніть увагу, яка гарна коробка в цього смартфону. Розумію, що це не таке важливе, як характеристики самого смартфону, але підхід компанії до дизайну мені подобається, причому як до коробки, так і до самого смартфону. Що побачимо в комплектації? Знаходиться тут у нас інструкція, під інструкцією є скріпка і отакий от оранжевий ремінець. Він зроблений із матеріалу під шкіру, це екошкіра, приємний на дотик і, можливо, комусь із вас він дійсно буде потрібним. Далі у нас є кабель для заряджання Type-C з однієї сторони і звичайний ю ес бі ей з іншої сторони. Ну і блок для заряджання, звичайно, також у нас присутній. Потужність цього блоку вісімнадцять ват. Смартфон, як завжди в компанії Oscal, гарно зібраний, має стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка, але задня вся частина, оця панелька, це у нас пластик. Тут знаходяться дві камери та спалах, а ось тут уже у нас йде гума. Вона йде як позаду трішки і на всіх торцях. На торці зліва кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. З правої сторони кнопки блокування і регулювання гучності. Зверху немає нічого, знизу мікрофон, динамік, Type-C роз'єм для заряджання і, звичайно ж, кріплення для отого ремінця, який є в комплекті. Фронтальна панель. Тут у нас камера знаходиться в каплевидному вирізі. Так, не найновітніше рішення, звичайно, але і смартфон у нас відносно бюджетний. Що цікавого в цьому смартфоні? Давайте почнемо з автономності, адже акумулятор тут на одинадцять тисяч міліампер годин. Як ви розумієте, мінімум два дні використання активного тут точно вам забезпечені. Ну і тепер про систему. Тут у нас Android п'ятнадцять, який має графічну оболонку фірмову Doke о ес чотири один, яка використовується як в смартфонах Blackview, так і в смартфонах компанії Oscal, адже це їхній суббренд. Запаси пам'яті, до речі, тут також непогані, тут вісім гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, що непогано за ці гроші. По процесору маємо Unisoc Tiger T шістсот п'ятнадцять, як ви розумієте, відносно бюджетний чіп, але він восьмиядерний, хоча трохи й застарілий морально, бо це дванадцятинанометровий техпроцес. Діагональ дисплею шість п'ятдесят шість дюймів, роздільна здатність у нього ейч ді плюс. Дисплей, як часто буває в компанії Blackview та Oscal, навіть в бюджетному сегменті непоганий, не можна сказати, що є якісь важливі тут суттєві недоліки, їх немає. Можна порегулювати трошки кольоропередачу, як бачите, ми перед оглядом вже поставили збільшена контрастність, так кольори виглядають більш насиченими, більш привабливими. Ну і також тут є момент з установкою частоти оновлення, адже тут у нас доступно дев'яносто герц. І от саме ці дев'яносто герц роблять смартфон таким, уже знаєте, більш сучасним, більш привабливим для нас із вами. З камерами тут все доволі просто. Основний модуль камери тут на тринадцять мегапікселів. Відеозапис смартфон може робити максимум в Full ейч ді тридцять кадрів на секунду. Причому стабілізації тут немає.
Додаткові режими – це портрет, а також панорама, прорежим і сповільнена зйомка. В принципі, максимально базовий набір додаткових режимів, як ви бачите, але більшого тут, напевно, що і не треба. Якщо говорити в цілому про якість оцієї камери, то вона більш ніж відповідає ціні цього смартфону. Важливо мати гарні умови освітлення, тому що бюджетні смартфони особливо вибагливі саме до освітлення. Ен Еф сі модуль тут присутній, звичайно ж, бездротової зарядки немає, не, не той ціновий сегмент. Ну а зараз ми з вами подивимось, як цей смартфон поведе себе, знаходячись у воді. Тож, Oscal Marine два. Гарний по дизайну, безсумнівно, з гарною автономністю, більше двох діб використання, ен еф сі модуль тут присутній, непоганий дисплей по кольору передачі, та і в цілому, за свій бюджет компанія Oscal завжди видає дуже непогані смартфони та планшети. Тому купити такий ви можете в нашому магазині за посиланням в описі і підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал.